Що робити з пожовклим самшитом та як приготувати пікантний коктейль із овочів, розкаже наша Юлія Волкова, рубрика «Усі в сад».
Доброго ранку. Сьогодні усі в сад до ведучої рубрики «Речі до речі» Олі Пахар. Олі пожовкли кущі самшиту, і вона покликала нас на допомогу. Спробуємо їй зарадити. Привіт!
Заходь, Юльцю, привіт! Ой, прекрасні чобітки.
Дякую.
У мене Юля сьогодні в гостях.
Привіт, так ми вже знайомі.
Прекрасно.
Що там сталося з самшитом? Розкажи, покажи.
Зима, мороз і пожовк.
Поки ви будете розбиратися з самшитом, я приготую для вас вітамінний коктейль.
От така біда, дивися.
Я думаю, що він замер взимку, а от зараз навесні проявився. Може бути інша причина пожовклих гілочок – це нестача живлення. В обох випадках потрібно кущик підживити антистресовими препаратами і спеціальними добривами.
Тобто я правильно робила, що не кинулася його обрізати відразу.
Так, реанімація можлива, довірся мені. При обмороженні самшиту вкрай необхідний гумат натрію і калію. І ось наш цілющий розчин для кущів готовий. Я поклала 2 мірні ложки на відро води. У мірні ложки 10 грамів. Обов'язково щедро оприскую кущ з пошкодженими ділянками антистресовим препаратом. Далі заливаю розчин з добривом під корінь. Далі обрізаємо пожовклі гілочки з секатором. Я б не радила поспішати, ось, наприклад, по цій гілочці одразу видно, що вона вже мертва і не відродиться. Стосовно інших незрозуміло. Тим паче, після того, як ми обробили кущ антистресовими препаратами, через тиждень-два деякі гілки можуть відродитися. Ну ось, так кущам буде набагато легше відновитися. Повторіть процедуру через кілька днів.
Хочеться зробити ще і незвичайну вазу із зеленої цибулі. Нам наші гумки треба зафіксувати красивою стрічкою. Вуаля!